Моєму сину підлітку сьогодні день народження, йому виповнилося 15 років, тому я вітаю його. І так, як і планувала, я печу йому торт бомба всередині з сюрпризом. Він ще не здогадується, що ж там всередині, тому ретельно вибиває шоколад. Неможливо було втримати, щоб не смакувати кусочком шоколаду, тому що він так смачно пах. Діти також хотіли постукати цим молоточком, тому що це дуже заманчиво. І тут він бачить, що всередині щось знаходиться. З цікавістю та шокованими очима він відкриває його.
Це твій подарок, синок.
Ого! Это крутая.
Чогось не хватає, думаєш, правда? Чогось думаєш, не хватає?
Это что такое? Не то?
Він взагалі був здивований та не розуміє, що трапилось, що це йому дарують, тому що він не очікує. І взагалі він хотів збирати комп'ютер власноруч. І я йому казала, будемо купляти по одній деталі, тому він навіть не здогадувався, що це може бути ноутбук.
Это ноутбук? Я думал, это монитор. Офигеть! Офигеть. Я думал, это он разряжен, наверное.
Ти довольний?
Чувала.
Нравиться тобі цей подарок чи ні?
Ага.
Ти ожидав?
Покажи как я думал, что это монитор вообще. Я в шоке. Я не ожидал, где вы его прятали? Я в шоке.
Одним словом, в сина шок, але він дуже радий. А коли почув, скільки коштує ноутбук, сказав: мамо, навіщо ви купляли такий дорогий, давайте його здамо. Ось так він цінить чиїсь кошти, бо він розуміє, що вони даються нелегко. Менший брат і сестричка намалювали йому дуже багато малюночків, також його привітали з днем народження. Як ви думаєте, сподобався йому подарунок? Пишіть свою думку.